І прямо зараз у нас гостьова студія присвячена розгону активістів працівниками спецпідрозділу «Беркут» в ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. До нас завітали Лілія Ткаченко, громадський діяч, і Ольга Вознюк, волонтер. Я вітаю вас в нашій студії. Як ви опинилися на Майдані і, згуртувавшись в соцмережах, можливо, запросили вас друзі чи щось інше? Розкажіть кожна свою історію.
Давайте почнемо з мене. У кожного з нас Майдан почався в різні дні. Хтось долучився на самому початку Майдана, хтось вже після розгону студентів. Саме для мене Майдан почався двадцять третього листопада. Почула в соцмережах, ну, звісно, Мустафа написав, приходьте всі на Майдан пити чай, але потім вже наступного дня дивилася ефіри в прямі включення і камери спостереження, і бачила, що просто кричать «Україна – це Європа». Я подумала, що це трохи виглядало як пусті лозунги спочатку, але я вирішила потім вже піти, тому що багато громадських активістів з усієї України згуртовувалися і приїжджали до Києва. І мені просто стало цікаво подивитись, що там відбувається. І коли я саме прийшла на Майдан, я побачила дуже багато своїх однодумців, своїх знайомих, громадських діячів, людей, яким дуже важливо, яким майбутнє в Україні буде завтра. І тоді вирішила, там була ще машина стояла, ще сцени не було, і вирішила заспівати пісню «Сам собі країна». Заспівавши, я відчула ту енергетику тих людей, і я відчула, що ти коли дійсно приходиш на Майдан один, ти відчуваєш, що ти зовсім не один, і купа твоїх однодумців поруч. І я вирішила так, якщо люди стояли два дні, дві ночі за Україну, за краще майбутнє, що я не можу постояти. І було дуже, дуже приємно серед тої атмосфери тих людей з такими цінностями, однаковими поняттями, однаковими бажаннями для України. І в ту ніч ми простояли разом, кияни, бабусі ділилися з нами бутербродами, консервацією. Було так дуже затишно, і на ранок, достоявши до ранку, я побачила по ту сторону, зібрався провладний мітинг людей, які прийшли туди за гроші. Мені запропонували за вісімдесят гривень постояти з ними. Але це мене просто пробрало до сліз, яким чином люди можуть за вісімдесят, за сто гривень продавати своє майбутнє. Звісно, людей ідейних, до нас приїхало сто тисяч українців на Європейську площу, інший мітинг був проплачений, тобі просто боляче, тому що ти бачиш, що навіть міліція, провладні органи, вони зупиняли машини, які їхали за ідею, а ті, що їхали від влади, вони їх супроводжували на проплачені мітинги. І це дійсно боляче, і це та реальність, яка була на той час. Потім вже, звісно, придивлялася, ходила на Майдані, що відбувається, як ведуть себе люди, чому вони тут. І ти бачиш дуже багато таких позитивних людей. І потім вже почала допомагати по кухні під стелою, Було дуже зворушливо, коли люди приїжджали з Західної України, допомагали робити бутерброди. А ти їх кажеш, пригощайтеся, беріть. Вони кажуть, та ні, ви знаєте, у нас є гроші, у нас ще є за що їсти, хай от поїдять ті, хто тут уже довго стоїть, студенти, в яких немає коштів. Настільки була доброзичлива атмосфера, я би сказала, знаєте, така фестивальна атмосфера. І люди, вони наче от скучили за таким спілкуванням, за, за один з одним поспілкуватися, побачити своїх однодумців не в соцмережах, а зустрітися от вживу. І в нас така була потужна атмосфера. Це, не знаю, не можна сказати, що це якийсь наркотик, але це неймовірне відчуття, коли ти приходиш в коло своїх однодумців, доба, друга доба, ти просто не можеш звідти піти, тому що там вже живе твоє серце. І вже дві доби не спавши, я прийшла на Майдан хоча б на півгодинки до закриття метро, щоб встигнути. Мені дівчата по кухні кажуть, залишайся, Лілю, ще з нами. Я кажу, там метро зачиняється, хлопці були на машині. Я спостерігала за тим, як щось дивне відбувається. Сцену тоді віддали, апаратуру всю забрали, термоси теж. Хлопці кажуть, що вже тут, дівчата, забирайте, я дивлюсь, купа їжі стоїть. Хлопці кажуть, дівчата, забирайте, бо завтра цього вже не буде, тут буде вже інша охорона, будуть інші люди. Ти дивишся, думаєш, як? Хтось просто був розчарований знову, йшов з Майдану. І ти бачиш, люди, хто бере таксі, ну, казали, в принципі, що люди, давайте розходитися, а потім от вже зберемося з новими силами, там, через два дні. Але в кінці хтось з промовців сказав, що ми тут разом і до кінця, і багато людей лишилося стояти далі. І потім вже, коли всі розійшлися, хтось взяв таксі, десь була тоді чотири п'ятнадцять, і ми пішли теж з Майдану до машини. Ходив Беркут, він дуже часто ходив тими днями, в одну сторону, в іншу. Але було досить спокійно, ми поїхали десь о четвертій десять чи п'ятнадцятій, у нас машина стояла вище Грушевського, ми піднялися. І приїхали додому, і потім вже побачили ці криваві кадри розгону. Я просто була в шоці. Я почала дзвонити в лікарню, в швидку, запитувати взагалі, скільки людей поранених, скільки людей поступило. Але вона мені сказала, що ви знаєте, не переживайте. Я кажу, ну як же, там люди можуть бути з пораненням, їм може бути треба допомога. І мені відповіли, що не переживайте, всім потерпілим з Майдану буде надана медична допомога в повному обсязі. І ти про це слухаєш і розумієш, що це якось, ну, досить дивно звучить, тому що я кажу, як же інше? Вся дівчина, до побачення, але в першу чергу вони всі сказали, і в міліцію дзвониш, звертайтеся до нашої прес-служби, їх всіх дуже навчили. І лікарні швид... і машини швидкої допомоги вже до розгону вони стояли, вони там варту... наче чекали, що щось таке буде.
І ми повертаємося до розмови з нашими гостями.
У нас, до нас завітала Лілія Ткаченко, громадський діяч, та Ольга Вознюк, волонтер. Щойно ми подивилися і згадали те, що відбулося в ніч на тридцяте листопада минулого року. Пані Ольга, яким вам запам'ятався той день і чим, власне, займалися ви, волонтер? Що полягало в вашій волонтерській роботі, що входило?
Справа в тому, що на Майдан я прийшла не як волонтер, я прийшла як громадянин. Тобто волонтером я вже стала після цього. Я стала волонтером зараз під час подій агресії так, Росії на нашу країну. Тоді я була звичайним громадянином, який повертався назад. Тоді двадцять третього числа я перший раз, коли я прийшла туди, тоді був день вшанування пам'яті жертв Голодомору. Ми верталися з друзями і зайшли на Майдан, побачили акцію. Акція була досить волелюдною, ну як на останні роки в нашій країні. І мене, в принципі, вона порадувала, зацікавила тим, що ну, це був, в принципі, цивілізаційний вибір. Тобто для мене це важливо, цивілізаційний вибір нашої країни, тобто рух країни в яку сторону, в європейську сторону. Тобто на той момент я собі це бачила так, що або ми співпрацюємо з Європою і йдемо далі, розвиваємось, або ж ми залишаємося з Митним Союзом і залишаємося в такій, ну, в Радянському Союзі, можна так сказати, бо насправді, хоч він і розвалився, але різниці великої немає. Тобто, звичайно, певні зміни відбулися, але ментальність, допустимо, того ж самого Митного Союзу залишилась та ж сама.
Пані Ольга, ви були саме в ніч на тридцяте листопада?
Тому, так, я була в ніч.
Яким запам'ятався той день? Ви пам'ятаєте його? Що ви там робили, де були?
Пам'ятаємо, ми приїхали на ніч, ми на ніч, в принципі, приїжджали завжди, тому що ми так вважали, що вночі найменша кількість людей, а для того, щоб підтримати акцію, тобто, щоб вона не закінчувалася, ми завжди з друзями приїжджали на ніч. І от двадцять дев'ятого ми теж ввечері десь в годину одинадцять під'їхали. В принципі, зразу було зрозуміло, що, можливо, щось буде, тому що так, як почали вивозити апаратуру, і, наскільки я пам'ятаю, її якраз закінчили демонтувати і вивезли останні машини, виїхали якраз біля четвертої години ранку. А, у нас, серед нас були розмови, що, можливо, щось буде. Але, ну, по-перше, не хотілося в це вірити, а по-друге, якось принципи все-таки залишалися, і ми намагалися достояти до кінця. А, бо той розмах, який потім почався розгону самої акції, ми такого навіть уявити собі не могли. Ми тоді якраз близько четвертої ранку пішли, придбали собі каву, І повернулися назад. Тобто я пам'ятаю цей момент, коли почали оточувати саму площу бійці Беркуту, ми стояли з кавою і навіть не знали, що робити. Тобто наскільки це все швидко відбулося, що коли вже нас загнали під саму стелу, ми досі стояли з цими чашечками кави, вона ще досі була навіть тепла, ну, не гаряча, але тепла. Тобто це, це відбулося за лічені хвилини, і ми навіть не знали, що, як реагувати на це і що робити. Це було страшно, було дуже страшно, тому що я бачила реально, що нас, ну, чоловік двісті, може двісті п'ятдесят. Їх на той момент мені показалося, здалося, що тисяча. Я не знала скільки, мене не було навіть думки рахувати. Але я бачила одну шеренгу, яка нас оточила, другу, третю. І це було досить зловіщо. Знаєте, передранковий час, коли ще темно і тільки відсвічують на їхніх касках от, поодинокі ліхтарі, це досить дуже страшно. Саме, саме жахливе почалося це коли всіх вони почали під стелею зжимати, тобто люди не мали куди вийти, не мали куди втікти. І я пам'ятаю, хлопці, які були поряд, почали дівчат переставляти, просто брати там за руки, переставляти ближче до виходу, намагалися нас якось рятувати і собою закрити. І коли ми звідти вже м- вибігли, я розумію, що я не можу знайти своїх друзів. І не було поряд зі мною мого хлопця. Я почала йому дзвонити, намагатися зв'язатися, і коли вже до нього додзвонилася, то він був в автозаку, його якраз везли на Шевченківське РУ В Д. Тоді в мене інших взагалі думок не було, крім того, що він без документів, треба їхати, забирати його документи і везти туди, бо і треба якось шукати чи адвоката, чи ще щось, тому що мало лі, я не, не розуміла, що, до чого це може привести. Тобто людину забрали взагалі ні за що, побили, забрали і відвезли в РУ В Д взагалі ні, ні за що. Тобто це було просто ну, ситуація, яку я не розуміла.
Жахливо це було просто. В ефірі Еспресо ТВ ми повертаємося до розмови з нашими гостями Лілією Ткаченко, громадським діячем, та Ольгою Вознюк, волонтером. Е, говоримо про розгін активістів працівниками спецпідрозділу «Беркут» в ніч на тридцяте листопада. Скажіть, будь ласка, які тоді були відчуття в плані того, що е, ці події можуть е, вилитися? Во що вони можуть вилитися? Адже починалося все доволі мирно і спокійно, а чим закінчиться, ну, незрозуміло і досі, мабуть, що.
Ну, якщо чесно, відчуття були досить дивні, тому що все починалося наче свято і таке об'єднання, а закінчилося і продовжилося досить такими трагічними подіями, які досі тривають. І з часом ти розумієш, що це все не просто іграшки, що це революція, це сплановані дії, які, можливо, комусь були потрібні.
Що революції вони в усіх країнах є і плануються. І тоді ти усвідомлюєш, що і тобі стає боляче, тому що кожні політики, як кажуть, революція робиться руками романтиків, а користуються нею негідники. І тому тобі боляче, ти розумієш, що, можливо, так неправильно, можливо, це буде вигідно комусь, але інакше ти вчинити не можеш, тому що в першу чергу ти поважаєш Україну, ти свідомий громадянин, і воно тобі болить. І вранці, коли ти вже дві доби не спав, повертаєшся додому, бачиш те жахливе відео. Хтось розуміє, що з розгону, хтось злякається, буде сидіти вдома, а інші розуміють, що з цим вони виведуть просто мільйони на вулиці. І ти сидиш, тобі боляче. Я поїхала в той день в лікарню швидкої допомоги. В міліції мені знову сказали, все шукайте, дзвоніть в нашу прес-службу з понеділка. Я знайшла в Twitter список Андрія Шевченка, тоді народного депутата України, опублікований, депутатів пускали до студентів в міліцію, і він опублікував всі списки затриманих, де було дата народження, номер мобільного телефону і всі травми, які були у людей. І там було людей близько шістдесяти, я їх почала всіх обдзвонювати, запитувати, хто з них де, що з ним. І багато людей було в лікарні швидкої допомоги, багато людей боялися, що далі з ними буде. Тоді я вже поїхала в лікарню швидкої допомоги, де ми, в принципі, з Олею і познайомилися. Хлопці дуже боялися, тому що вони не знали, що з ними буде, де шукати адвоката, як чинити. І ти бачиш, наскільки це було по-звірськи. Деякі людей просто їх не було в палаті, вони втікали, тому що вони розуміли, що за ними можуть прийти, і вони можуть просто зникнути. І такі випадки траплялися, коли активісти вже згодом зникали, їх не могли знайти. І тому люди навіть зі своїми знайомими потім вже зустрічаєшся з часів Майдану, вони кажуть, що ми поїхали, нам передзвонила дівчинка, казала, зараз щось буде відбуватись, потім вже хлопець взяв таксі, повернувся, і вона вже була побита, він її підводить до швидкої, а Беркут просто їх разом забрав до автозаку і завіз. Один чоловік каже, нехай це я, чоловік, йому там близько п'ятдесяти років, мені там по ребрам побили, два, дві людини тягнуть за руки, дві добивають кийками і дві буцають ногами. Шість людей на одну людину. І він каже, окей, я, але дівчата, вони просто падали, їх добивали, по ним топтались. І зрозуміло, що це не тому, що треба поставити ялинку чомусь о четвертій ранку і зачитувати цей наказ, і під час цих слів вже ем, просто нищити людей. Це зрозуміло, що команда була покалічити людей. І це було дуже страшно.
Але навіщо так по-звірськи вчинили з людьми? Ну, розігнали, можна розігнати по-ін-, по-різному, але наскільки по-звірячому?
Ми теж розуміли це, будучи громадськими активістами, коли ти любиш Україну, поважаєш, ти знаєш, що як так може бути. І ти розумієш, хто поганий, президент чи хто. Ну, взагалі, це зацікавлені групи осіб, яким була, можливо, потрібні ці події. Ми розуміємо, що інакше, наприклад, владу не, пом- не зміниш е, мирними мітингами, звичайними листами, тому, можливо, е, Так було вигідно і треба комусь, щоб були ці події, щоб змінилося керівництво в країні, щоб були такі зміни. Ми ж всі розумні люди. Дехто дивиться в телевізор, довіряє, але коли ти вже дивишся, спостерігаєш за політиками, ти розумієш, що влада, певні грошові потоки, вони, вони продовжують. Міняються тільки обличчя, але ти розумієш, що чому не можна перекрити ці грошові потоки. В кожній сфері є дуже великі дірки, і фінансові гроші йдуть не туди, куди треба. І люди, коли приходять, вони не закривають ці фінансові схеми, вони продовжують, просто міняються картинки, міняються обличчя. Але хочеться від нової влади почути, що ось такі корупційні схеми є, і ми їх перекриваємо, ми закриваємо, і буде інакше. І ми щось зробимо, і щоб уже через певний час ми побачили, що зроблено. Тому що люди, які стояли дійсно на Майдані, які жили цим Майданом, які, можливо, розуміли, що десь щось може неправильно, але вони цим жили. Це було їхнє серце, їхня душа, це, це їхнє рішення було. Вони хотіли кращої країни, кращої долі для народу. Тому я думаю, що всі, хто зараз в парламенті, вони мають відчувати кожну секунду. Я просто бачила ці відео, коли відспівували хлопців, коли людини, люди, які при владі вже були, вони стояли. І дуже хочеться, щоб вони цей біль, біль цих батьків, біль втрат вони пронесли. І приймаючи рішення в Раді, вони розуміли, що кожне їхнє рішення, воно десь відлунає. І хочеться, щоб ті смерті, які, звісно, були сплановані, хай буде це на совісті тих людей, які це замовили, бо так було комусь вигідно, щоб вони пам'ятали про кожне рішення, про ціну кожного життя. Особисто мені було боляче знати, що життя громадянина України для української влади, воно нічого не варте. І
Пані Ольга, скажіть, будь ласка, ви цікаво почути вашу думку. Після цієї події, після цього кривавого розгону, ви ж не припинили приходити на Майдан. Як батьки, власне, реагували на вашу волонтерську діяльність в тому числі? Чи відпускали? Як вони відпускали вас? Ви ж дівчина в мороз, в холод, ще й в ніч на Майдан, тим більше там такі події відбуваються.
Справа в тім, що якраз напередодні, двадцять дев'ятого ввечері, якраз я зідзвонилася з мамою, я їй пообіцяла, що ні, звичайно, я їду додому, я не ночую тут, не залишаюся на ніч.
Таке точно було.
І я дуже мені було важко зранку їй передзвонити і сказати, що от справа в тім, що зараз ми всі в лікарні. Але після цього, знаєте, якось не стояло вже питання, чи йти туди, чи не йти. Це був вже мій вибір, і це був не тільки мій вибір, це був вибір моєї сім'ї, моїх знайомих, моїх друзів. І якщо там були мої друзі, моя сім'я, то, звичайно, я туди мала бути, я там мала ходити туди і мала допомагати, наскільки я це могла зробити. Спершу, звичайно, перші декілька днів вони були дуже тяжкими, але, знаєте, та ситуація, коли я бачила, скільки людей вийшло, скільки людей вийшло тридцятого ввечері на Михайлівську площу, скільки їх було першого числа, це просто мене вразило, наскільки наша країна, громадяни нашої країни можуть співпереживати, наскільки їх хвилює доля студентів, молоді. Хоча там були ж не тільки студенти і молодь, там було досить багато і літніх людей, і людей середнього віку. Але, мабуть, це...
А в чому полягала ваша волонтерська діяльність? Ви спочатку просто як учасниця прийшли, а потім почали допомагати людям.
Ну, так, я, я, я ще раз підкреслюю, я волонтером, саме як волонтером, я стала вже з весни.
Що ви робили?
Тобто, коли почалися агресивні дії нашого північного сусіда.
А що ви робили в якості волонтера?
М?
Що ви робили в якості волонтера?
На Майдані? На Майдані я була активістом, громадським активістом.
Так, на Майдані.
Я частіше за все приймала участь в студентських якихось проєктах, а от волонтерською діяльністю я вже зайнялася з весни.
Угу.
Тобто так,
Які відчуття зараз у вас? І у, як можна після таких буремних подій час завжди плине дуже швидко або навпаки дуже повільно? Як вам особисто, кожній з вас?
розумієте, відчуття зараз, якщо чесно, негативні. Чому? Тому що нічого по факту не вирішено, хоча б по факту побиття студентів. Це все тягнеться, переливається з пустого в порожнє. Ці всі постанови, влітку була постанова Генпрокуратури про те, що припиняється розслідування, тому що деяких не можуть знайти, і тому тих, які є по факту в наявності зараз, вони не можуть засуджувати, не можуть над ними суд проводити і так далі.
До відповідальності так ніхто не притягнуто нікого.
Так, взагалі ніхто. Тобто не, не те, що замовники цього, а навіть виконавці. Тобто рядові виконавці, вони не притягнуті. Хоча вже рік пройшов, і я думаю, що я хоч не юрист, але тим не менш, я думаю, що за такий термін, тим більше, що я впевнена, що всім відомо, хто замовники, всім відомо, хто виконавці, причому по особистостям, тобто, але ніхто цим не хоче займатися насправді. Тобто не на словах, а насправді реальні дії нікому не вигідні.
От коли відбуваються такі масштабні події, то люди знаходять чимало друзів собі, причому з різних куточків України. У вас залишилися теплі зв'язки з майданівцями з інших регіонів?
Так.
Яка взагалі географія знайомств і чи підтримуєте ви зараз зв'язки з ними?
Ну от сьогодні у вас в студії, сьогодні у вас в студії якраз був Ярослав Казимирович, наскільки я знаю.
Коротко, якщо можна, кожна з вас.
От ми, так, ми з ним познайомилися якраз в лікарні Б С П, якраз тридцятого вже в день, і ми досі з ним спілкуємося.
Так був.
Сьогодні збиралися зустрітися ввечері, я думаю, це вийде. Він також займається зараз волонтерською діяльністю, тобто ми на цьому, в цій сфері з ним досить часто спілкуємося. В більшості так вийшло, що я спілкувалася якось з активістами Західної України. Тобто от Львів, Івано-Франківськ, зараз, сьогодні ми зідзвонювалися багатьма з ними. Тобто
А у вас, Лілія, підтримуєте з кимось зв'язки з тих знайомств, що отримали під час Майдану?
Я взагалі дуже люблю спілкуватися з людьми, тому кожного разу, наприклад, багато активістів випадково зустрічаєш на Майдані. З одною дівчиною, з якою ми познайомилися на Майдані біля фортепіано, коли просто прийшла поспівати. Ми зараз з нею знімаємо квартиру. Тобто Майдан, він настільки об'єднує, настільки надихає, що з цими людьми можна далі не тільки спілкуватися, робити якісь певні спільні проекти, і Майдан, без сумнівів, він надихає кожного з нас.